Доброго ранку. Вирішили сьогодні покачати мед. Не знаю, що з цього вийде. Перевіряв мій чоловік. Ось подивіться, оце така ситуація у нас з майським медом. Ну, я думаю, він каже, що все одно треба його трошки викачати. Ну, наготово це у нас таких пластикових стоїть, оце все. Як вони там називаються? Як вони називаються?
Хто?
Отакі Касети.
Касети.
Він оце сам усе робить. Я вже кажу, може, комусь треба ще такий пластиковий, обалденно перезимовують. Та кажу, ти приймай закази, ти будеш робити людям. Ну, що дерев'яні, то не годиться нікуди. А ось подивіться, пластикове, він знімає ці касети, усе спокійно робиться. Це, бачите, я підходжу. Ну, я не знаю, я вроді пчоли не боюся, но, в общем, він набрав отаких о, дві, да? Дві ти таких набрав. Будемо викачувати. А зараз поки дивиться, це все.
Ось, бач.
Ну, це дуже мало, ну зовсім мало. В общем, така ситуація. Що де викачаємо, я вам потім покажу. Оце таке. Вони ж бідненькі, їм же ж тут же ж толком нема що й носить. Хоча б хоч своїм діткам. Так що дивіться, які у нас ось вулики. То краще і лучше, чим оцякі дерев'яні. І зимують, і все хорошо. Ну все, пішли качати, пізніше вам все буду показувати.